Гарячу телефонну лінію в облдержадміністрації довелось відновити. Востаннє такий шквал дзвінків сюди спостерігався під час минулорічної повені. Цього разу прикарпатці звертаються сюди з проблемами, які виникають через масову захворюваність на грип та ГРЗ. Щодня до обласної влади телефонує близько півсотні прикарпатців.
Від початку епідемії працює GARACHA LINIYA. Найчастіше люди звертаються із проблемами по придбанню медикаментів. Проблема є в ціні, тобто якщо раніше маску можна було придбати за до гривні, то зараз дехто спекулює на цьому. І ми стараємося, ми записуємо, реєструємо скарги, і далі воно вже йде в відповідні органи для неодмінної реакції.
До речі, своїми проблемами прикарпатці діляться за телефоном гарячої лінії цілодобово. Чимало мешканців скаржаться на неможливість викликати швидку медичну допомогу. Декому з них в лікарнях пропонували купити медпрепарати, які повинні видаватись безкоштовно. Ще одна скарга, яка часто фігурує у зверненнях – відсутність опалення у будинках. Для перевірки на місце події одразу ж направляється відомча комісія ОДА. По гарячих слідах контролери виявили порушення державної дисципліни цін у трьох суб'єктів господарювання Івано-Франківська.